Директор комунального підприємства "Агенція місцевого розвитку" Роман Гловацький прозвітував за зроблену роботу 2022 року. Зокрема, у доповіді йшлося про співпрацю з проєктом USAID Agro, вирішення земельних питань, а також про участь у наданні гуманітарної допомоги громаді.
В січні-лютому місяці підприємство займалося земельними питаннями, а саме виготовлення технічної документації, затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок. Також приймало участь у відеонарадах та вебінарах. 1 лютого підприємство змінило керівника та прийняло на роботу менеджера з регіонального розвитку. На даний момент на підприємстві працює троє осіб – директор, менеджер та бухгалтер. Долучились до мережі інформаційно-консультативних агротуристичних осередків в громадах, проект ІКАТО. На жаль, після повномасштабного вторгнення даний проект призупинив діяльність. Налагоджена співпраця з проектом USAID Agro. Разом з громадами Полтавщини прийняли участь у написанні конкурсної заявки на фінансування сільськогосподарських кооперативів. На даний час чекаємо узгодження про включення Тростянецької громади до програми розвитку плодово-овочевого сектору разом з Опішнянською та Сенчанською громадами Полтавщини. Під час окупації міста підприємство працювало дистанційно. Прийняли участь в конкурсі «Успішна громада», що покликаний на розвиток інформаційно-технічного потенціалу підростаючого покоління. Протягом квітня-червня колектив підприємства долучився до роботи з надання гуманітарної допомоги громаді. Проводились комунікації з громадськими організаціями, підприємствами та підприємцями. Загалом організовано 6 рейсів з гуманітарним вантажем: продукти харчування, засоби гігієни, одягу, медичні засоби.
Доповідач звернув увагу і на аграрний напрямок, який є окремим спрямуванням діяльності підприємства, де мова йшлася про залучення посівних одиниць кукурудзи, 600 кг гречки для місцевих фермерів та отримання посадкового матеріалу для жителів громади.
В кінці квітня від Львівської аграрної палати Тростянецька громада отримала 155 посівних одиниць кукурудзи. Від проекту USAID Agro отримано 30 тонн посівної картоплі, котра була розподілена серед жителів громади. Загалом близько 700 домогосподарств отримало посадковий матеріал. Також по цьому проекту було отримано 27 кг насіння овочів – морква, капуста, цибуля, буряк. Насіння розподілено серед понад 900 жителів громади. Продовжується співпраця з даним проектом у напрямку забезпечення великої рогатої худоби, котра утримується в особистих господарствах, ветеринарними препаратами. Завдяки діяльності проекту троє місцевих фермерів отримали по 600 кг посівного матеріалу гречки. Організовано та проведено посівну кампанію. В цьому році ми збільшили посівні площі під голонасінний гарбуз з 96 до 151 гектара. Було укладено договір на вирощування голонасінного гарбуза на суму 1 мільйон 880 тисяч. В жовтні-листопаді проведено збирання врожаю. Загалом з двох ділянок зібрано 229 тонн 230 кг вологого насіння гарбуза на суму 5 мільйонів 869 тисяч. Доходи підприємства за цей рік склали 4 мільйона 379 тисяч, витрати підприємства 3 мільйони 194 тисячі, чистий прибуток 971 тисяча 904 гривні. Сплачено податків 657 тисяч. Рентабельність підприємства складає 37,1%.
Роман Гловацький також прозвітував про висадку кущів лаванди та тюльпанів і про посів кукурудзи на двох ділянках з загальною площею у 18 гектар.
Також на двох ділянках загальною площею 18 гектар проведено посів кукурудзи на зерно. Із-за складених погодних умов восени та низької закупівельної ціни збір врожаю поки що не проводився. Ну, він буде проводитися пізніше, в пізніші терміни. На земельній ділянці в село Боголюбове висаджено 5 тисяч кущів лаванди, понад 40 тисяч тюльпанів, що були отримані безкоштовно. На земельній ділянці в село Олексино за рахунок проведених толок та КП «Чисте місто» висаджено сіянці дерев.
І на завершення були підсумовані укладені меморандуми, зазначені налагоджені співпраці з різними проєктами та згадані проєктні заявки на участь у конкурсах.
Підприємство прийнято в члени Сумської торгово-промислової палати, налагоджено співпрацю з проектом міжнародної технічної допомоги, укладено меморандум про співпрацю з Асоціацією ягідництва України. Приймаємо участь в вебінарах та відеонарадах, що протягом періоду відбулось понад 50. Підприємство готувало інформацію та надавало пропозиції районній, обласній державним адміністраціям, Асоціації об'єднаних громад, Міністерству розвитку громад та територій України. Займаємось написанням конкурсних та проектних заявок. Написано проектні заявки на конкурси екоініціативи, «Власна справа заради перемоги» від ГО «Громадські ініціативи України», «Роби своє» від Миронівський хлібопродукт, «Найкращі села України», «Зміцнення громад заради перемоги та відродження України», «Сади перемоги» – це облаштування розсадника фруктових та декоративних дерев в селі Боголюбово. Подана заявка на участь в проєкті «Зміцнення громад заради перемоги та відродження України» від ГО «Мережа захисту національних інтересів АНЦ» пройшла відбір, і Тростянецька громада була відібрана до участі в даному проєкті. Підприємство було координатором проєкту підвищення потенціалу місцевого малого бізнесу у післявоєнних умовах, що впроваджувався представництвом фонду Фрідріха Наумана в Україні. Наразі готується проєктна заявка на конкурс «Нові можливості для жінок. Еколого-економічний потенціал лісосмуг, самозалісених та інших необроблених природних територій» щодо посадки ягід на земельній ділянці в село Боголюбово.
Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.